Будемо говорити про майбутнє, про відбудову України, про роль Польщі у цьому процесі, як Варшава бачить свою участь у відновленні інфраструктури та економіки України і чи готовий польський бізнес інвестувати в Україну вже зараз, які спільні проекти можуть бути пріоритетними. І про це у нашій розмові будемо говорити з віце-міністром Міністерства фондів і регіональної політики Польщі Яцеком Карновським.
Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry.
Я хочу запитати, чи відбудова України зараз і післявоєнна цікава Польщі? І якщо так, то які сфери ви вважаєте найбільш пріоритетними?
Dobry dzień. Ja byłem 4 razy w Ukrainie już w czasie wojny i widzę, jak wielki też wy macie postęp w pewnych branżach, chociażby infrastruktury krytycznej, obrony cywilnej, także produkcji zbrojenia.
Добрий день. Я був 4 рази в Україні під час війни і бачу великий поступ в тих галузях і відбудові критичної інфраструктури.
Ja powiem, mimo tych bardzo trudnej sytuacji, jaką jest i pełni podziwu, Ukraina ciągle się rozwija.
Попри дуже важкої ситуації, ми всі дивуємося, як Україна весь час розвивається,
Ukraina buduje swój przemysł obronny, buduje swoją obronę cywilną.
як вона формуються
Życie w Ukrainie biegnie, no nie można powiedzieć normalnie, ale na przykład jak patrzeć chociażby na ukraińską kolej, jak funkcjonuje, to jest to bardzo ważne przedsięwzięcie.
ці процеси. І дивуємося, як функціонує залізна дорога українська.
My mamy w polskiej grupie parlamentarnej Polsko-Ukraińskiej Grupy Przyjaciół też w Ukrainie, chociażby Mikołaj Kniaziecki czy Artem Kowalow, których chciałbym pozdrowić, i oni nam przedstawiali tą całą sytuację i myślę, że nie bez powodu Unia Europejska dała zielone światło co do wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej i też olbrzymie środki finansowe w celu przygotowania.
Ми в нашій парламентарній групі польсько-українській маємо Артема Коваля чи інших представників України. Вони нам показали цю всю ситуацію, і я думаю, що не без причини Євросоюз дала зелене світло для того, щоб Україна могла приєднатися до Євросоюзу. І також виділила грошові кошти для того, щоб тут ми говоримо про 88 мільярдів євро.
No od początku wojny to 88 miliardów euro. I ja powiem szczerze, wyszedłem w tej chwili z Sejmu, z sali plenarnej posiedzenia Sejmu, gdzie jest ustawa rozszerzająca możliwość Banku Gospodarstwa Krajowego, Banku Polskiego, który jak gdyby w tej chwili ma już fundusze dla polskich przedsiębiorców.
Я вийшов щойно з Сейму і розглядають законопроект, який дає можливість банку краєвого господарства в рамках цих фондів, які вони мають, 250 мільйонів злотих, вже зараз надавати дуже дешеві кредити, щоб дати їх цим підприємцям, які хочуть інвестувати в Україні.
Jest to 250 milionów złotych. Już w tej chwili bardzo tanich pożyczek na wsparcie polskich przedsiębiorstw, które chcą inwestować w Ukrainie. A to rozszerzenie ustawowe jest po to, żeby ten bank mógł także pośredniczyć w wydawaniu pieniędzy unijnych.
А розширити хочуть так, щоб цей банк також міг бути посередником в розподілі європейських грошей.
I teraz w tej chwili na sali sejmowej trwa dyskusja na ten temat. Jestem przekonany, że taką przygniatającą większością głosów ten projekt przejdzie i Bank Gospodarstwa Krajowego, bardzo dobry bank, który wspiera rozwój polskich regionów, polskich miast, będzie także wspierał odbudowę Ukrainy.
І ми сподіваємося, що більшістю голосів цей законопроект буде прийнятий, і так ми підтримуємо розвиток українських міст.
Ми хочемо до нашої розмови приєднати Сергія Сухомлина, це голова Державного агентства з відновлення та розвитку інфраструктури України.
Пане Олеже, добрий день. Як ви оцінюєте поточний стан відбудови України? Які, на вашу думку, галузі потребують першочергового відновлення?
Сьогодні, коли в Україні йде війна, зрозуміло, що в першу чергу ми відновлюємо ті об'єкти, які сьогодні руйнує Російська Федерація. І це і житлові будинки, об'єкти енергетики, і інфраструктурні об'єкти, мости, і багато чого іншого, те, що потребує сьогодні країна. Скажу тільки, що по Київській області було зруйновано близько 30 тисяч об'єктів, на сьогодні відновлено вже більше 20 тисяч. І це величезна кількість об'єктів, які під час війни відновлено. А це люди, які залишилися фактично в Україні, не поїхали за кордон. І це дає можливість людям і отримати житло, і відправити дітей в відремонтовану школу чи відремонтований садочок. Паралельно з цим ми проводимо велику роботу по захисту енергетичних об'єктів, по яким Росія сьогодні наносить багато ракетних ударів і ударів за допомогою дронів. Скажу, що тільки по об'єктам, які були побудовані, захист, який побудований було ЄС в минулому році, більше 60 було нанесено ракетних ударів і ударів дронами, і вони виконали свою функцію. Ми навчилися жити в таких умовах. Зрозуміло, що відновлення України повноцінне буде після війни, але вже на сьогодні в нас є великі польські компанії, які проявляють інтерес до відновлення України. Це в першу чергу транспортна інфраструктура, те, що відноситься до сфери діяльності агентства, і інші проекти.
Пане
І я хочу подякувати.
Сергію, хочу вас запитати, бо інфраструктура – це супер, але інфраструктура є для людей. А що з людьми, які втратили домівки, які мусили з них втікати, які не мають де жити? Що з тими людьми? Як це відбудувати? Як надати житло людям?
Сьогодні в нас в агентстві вже розроблений проект будівництва соціального житла разом з Міністерством розвитку громад. І цей проект передбачає будівництво великої кількості соціального муніципального житла в різних абсолютно регіонах України. Проект буде фінансуватися Європейським інвестиційним банком, і будівництво буде відбуватися безпосередньо самими громадами. Ми більше тут модеруємо цей процес разом з міністерством.
І ми розуміємо, що в першу чергу громади самі визначають те, що потрібно відновлювати в першу чергу. І тут вони працюють через систему DREAM, яка це чудова система, яка показує дійсно всі проекти, які потребують відбудови. І ми всі повинні розуміти, що на сьогодні в країні змінилося все. Економічна мапа України, демографічна мапа України. І от на основі нових генеральних планів міст, проєктів просторового розвитку міст вже будуть більш комплексно будемо підходити до післявоєнного відновлення України.
Пане Сергію, на паузу хочу поставити нашу розмову і все ж таки запитати гостя в студії, як ви вважаєте, які умови має запропонувати Україна для польського бізнесу, для того, щоб польському бізнесу було не страшно заходити в Україну, оскільки ми знаємо, що були попередні випадки корупції, бюрократії. Це з одного боку, і щоб польському бізнесу було цікаво заходити в Україну.
Na pewno, co pani redaktor mówiła, z jednej strony oczywiście jasne reguły gry, brak korupcji, to jest bardzo ważna rzecz, ale z drugiej strony bardzo ważny jest transfer zysków dla polskich firm.
Напевно, то, що ви говорили, з одної сторони, звичайно, що відсутність корупції є необхідною, але дуже важливий є трансфер прибутку.
Tutaj były pewne kłopoty, ale z drugiej strony mamy już polski bank PKO, który operuje w Ukrainie.
І тут є певні проблеми, але з другої сторони маємо вже польський банк ПКО, який вже діє в Україні.
Mamy oddział także Polskiej Agencji PAIH-u Handlu Zagranicznego, który także operuje w Ukrainie i myślę, że ten transfer zysków jest bardzo ważny.
Маємо також польські агентства ПАІХ закордонної торгівлі, яка вже функціонує в Україні.
Ale ja bym chciał jeszcze wrócić do tego, bo pan Siergiej był także burmistrzem i bardzo dobrze wie, że bardzo ważne są kompetencje przede wszystkim.
І я думаю, що цей трансфер прибутків є дуже важливим. Але хотів я також повернутися, пан Сергій також був головою, мером, і дуже важливими є компетенції.
I ja wiem, że jest wymiana pomiędzy miastami ukraińskimi i polskimi.
Я знаю, що є обмін між українськими і польськими містами.
Tak, ja byłem burmistrzem Sopotu, prezydentem Sopotu przez 25 lat, miałem wymianę z Białogrodem, kontakt także z Lwowem, z Andrzejem Sadowym.
Я також був у Сопоті, і ми мали з Білгородом обмін, також з Львовом, з Садовим контакти.
I wiem, jak bardzo ważne jest, żebyśmy my przekazali swoje kompetencje stronie ukraińskiej, jak odbudować już budynki odporne energetycznie, termomodernizowane.
Ми передали також свої компетенції українській стороні, як будувати енергетично стійкі об'єкти, з другої сторони, як втілити відповідні стандарти.
Z drugiej strony, jak dobrze, żeby ta sieć wodno-kanalizacyjna już odpowiadała nowym standardom. My z kolei, ja powiem uczciwie, uczymy się na przykład obrony cywilnej. W tej chwili jest bardzo duży nacisk postawiony na obronę cywilną, czyli ta kompetencja jest bardzo ważna.
Ми також вчимося від українців цивільної оборони. Ці компетенції є дуже важливими, і взаємне навчання між головами міст, вона є також дуже важливою.
Wzajemne uczenie się właśnie na podstawach pomiędzy burmistrzami, to Związek Miast Polskich, także z organizacją, gdzie szefem jest pan Kliczko, no, bardzo dobrze współpracuje i na to są także pieniądze i polskie, i unijne.
Знаємо, що тут також мер Кличко добре співпрацює. Якщо говоримо про гроші, то тут це є і Євросоюзу, і Польщі, але йдеться також про обмін компетенціями.
Jest także wymiana doświadczeń między regionami. To nie tylko pomoc humanitarna, ale właśnie wymiana doświadczeń, kompetencji. Ja powiem, jak myśmy przystępowali do Unii Europejskiej, to uczyliśmy się od Francuzów, od Anglików, jeszcze w Wtedy Anglików, uczyliśmy się od Niemców.
Коли ми підходили, вступали в Євросоюз, ми Вчилися від французів і англійців, від німців потім.
W tej chwili my możemy też przekazać naszą wiedzę, jak korzystać z europejskich funduszy, jak je dobrze wykorzystywać.
А зараз ми можемо передати наші знання про те, як скористатися європейськими фондами, як їх добре використати.
I ta kompetencja jest bardzo ważna.
Ці компетенції є дуже важливими.
I dobrze, jak są też te kontakty między miastami, między regionami, bo też łatwiej przedsiębiorca wtedy wchodzi.
І добре, коли є ці контакти між містами і регіонами, тому що легше тоді буде підприємцям.
Polskie firmy są obecne w Ukrainie, jest firma Śnieżka, jest Orlen obecny przecież w Ukrainie, jest Cersanit, są nieraz prywatne i państwowe firmy i ta pewność działalności gospodarczej jest bardzo ważna i myślę, że te kontakty ukraińsko-polskie, ukraińsko-europejskie są szczególnie ważne w momencie takiego kryzysu zaufania do Stanów Zjednoczonych, od którego nie można uciec.
Польські фірми є присутніми в Україні. Орлен, наприклад, є присутній в Україні, Церзаніт, приватні і державні фірми. І та впевненість у господарській діяльності є дуже важливою. Особливо важливими також є в такій кризі довіри, щоб ці контакти були.
А як зробити, щоб ці всі кошти, які будуть передбачені або вже є передбачені на відновлення України, вони попадали до самого того кінцевого споживача? Бо часами буває так, що вони потрапляють десь в області чи в якісь громади, а саме той кінцевий споживач, тобто той, який найнижчий, той громадянин, я би сказав, пересічний, він не відчуває той допомоги. Що зробити, який досвід в Польщі в цьому, щоб так і відбувалося?
My w Polsce nigdy nie wstydziliśmy się pokazywać na przykład tabliczek, że coś jest wykonane z funduszy europejskich, z naszych wspólnych funduszy, bo przecież my wszyscy, no także Ukraina wytwarza pewne dobra gospodarcze, które potem się składają na budżet Unii Europejskiej i jest bardzo ważne, żeby poinformować, że ta droga właśnie jest wykonana, czy ta kanalizacja z tego, czy to odbudowa szkoły, czy odbudowa mieszkań, żeby ludzie wiedzieli, że Unia Europejska to nie jest jakaś komisja w Brukseli, tylko to jesteśmy my wszyscy, którzy do tej Unii Europejskiej należymy i także Ukraina, która jest zaproszona do tej Unii Europejskiej, będzie do tej Unii Europejskiej należeć.
Ми у Польщі ніколи не стидалися показувати, що щось зроблено з європейських фондів, що це є спільне. І Україна також має певні економічні добра, які можна хвалитися. І дуже важливо хвалитися, що ця дорога є виконана, що ця каналізація, чи ця школа, вона зроблена з цих фондів. Що Євросоюз – це не є якась комісія в Брюсселі, тільки це є ми всі, коли всі, хто приналежить до цього Євросоюзу. І Україна є запрошена до цієї спільноти.
Także jest bardzo ważne informowanie społeczeństwa, skąd są te fundusze.
І є дуже важливим, щоб інформувати суспільство, звідки є ці фонди.
Wiem, że także Korea Południowa bardzo się chce zaangażować w system na przykład nawigacji na kolejach czy nawigacji w kijowskim metrze.
Наприклад, Південна Корея дуже хоче заангажуватися в систему навігації на залізній дорозі чи в метро.
Wiem bardzo dobrze, że Szwajcarzy też się chcą zainteresować, są kraje jak gdyby poza Unią Europejską.
Знаю, що Швейцарія дуже зацікавлені, і вони є поза Євросоюзом.
Także patrzymy na to, to jest z drugiej strony też szansa, tak?
Ми дивимося на це також є з другої сторони як шанс.
Bo ja nie bez przypadku mówię, że Ukraina ma olbrzymie kompetencje, z których my też powinniśmy skorzystać.
Не випадково я говорю, що Україна має величезні компетенції, якими ми хочемо скористатися.
To są przykre kompetencje nabyte w czasie wojny, ale jednak ukraińska armia ma niesamowite kompetencje.
Це є прикрі компетенції, гіркий досвід, але українське військо має неймовірні компетенції.
Ukraińscy lekarze, obserwowałem i szpitale, i pociągi sanitarne, to są niesamowite kompetencje.
Є лікарі, санітари, це є неймовірні компетенції, які треба навчитися.
My się musimy ich nauczyć, obyśmy nie musieli z nich nigdy korzystać.
Добре, щоб ми ніколи з ними не скористалися.
Ale z drugiej strony my mamy swoje kompetencje, jak nowoczesne budownictwo, nowoczesny system kanalizacji, sterowania ruchem.
Але є також наші компетенції, наприклад, як будувати каналізацію з грошей Євросоюзу.
No, po prostu najważniejsza jest ta wymiana między ludźmi, między regionami i pewność, to co Państwo mówili dla biznesu, pewność możliwości transferu pewnych zysków, możliwości także no, takiej pewności Pewnych reguł gry i nad tym wiem, że w Ukrainie pracują tak, jak myśmy pracowali nad ustawą o zamówieniach publicznych, nad walką z korupcją, bo przecież korupcja jest na całym świecie, to nie jest tylko specjalność
Найважливішою є цей обмін між людьми, між містами і впевненість, що бізнес, якщо буде можливість трансферу прибутку, Це і також впевненість, що правила не зміняться, що ми можемо працювати в Україні так, як тут, що не буде корупції. Корупція є на цілому світі,
Хочу поставити
jednego czy drugiego kraju.
але що буде боротьба з корупцією.
запитання до нашого гостя Сергія Сухомлина. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, які регіони зараз є пріоритетними для такого першочергового відновлення?
По різним напрямкам абсолютно різні. І якщо ми кажемо захист енергетичних об'єктів, і якщо ми говоримо про інфраструктуру, це переважно східні регіони, регіони близькі до зони бойових дій. Якщо ми кажемо про відновлення житлового фонду, то це ті регіони, які сьогодні, це Київська область, Чернігівська область, Херсонська область, які сьогодні агентство і держава активно відбудовує зруйноване житло. Але хотів би трошки повернутися і сказати, що абсолютно правильно було підняте питання з приводу компетенцій. І тут Польща, Варшава, я пам'ятаю, що перший Rebuild Ukraine, який проходив в Варшаві, це платформа, яка, там я приймав участь ще як мер українського міста, це платформа, яка дозволяє обмінятися досвідом, в тому числі містам між містами, містами з великими компаніями, європейськими і іншими компаніями. І це можливості. На останнє я вже був як голова агентства. Скажу, що Україна теж змінюється і змінює підходи. Сьогодні польським компаніям достатньо складно прийняти участь в українських тендерах, тому що переважно вони проходять по українським законам, процедурам, і іноді дуже важко їм прийняти. От я маю надію, що в цю п'ятницю Кабінет міністрів проголосує створення при агентстві Центральної закупівельної організації, і ми будемо фактично всі послуги і тендери проводити по міжнародним процедурам. І це спростить можливість міжнародного бізнесу приймати участь в відбудові України. Ми рухаємося в цьому напрямку, і цей проект підтримується і Єврокомісією, і багатьма іншими фондами. І хочу ще сказати про фінансування. Ви теж абсолютно праві, і в Україні є такі приклади, коли, наприклад, Єврокомісія напряму фінансує українські громади по будівництву соціального житла. Цей проект реалізується в 10 українських громадах, достатньо успішно відбувається, і безпосередньо самі громади будують це житло. Саме таку модель ми брали як держава з точки зору продовження і масштабування цього проекту для українських громад.
Дякуємо. Нагадаємо, що говорили ми сьогодні з Сергієм Сухомлином, головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. І ми повертаємося до розмови з гостем у студії. І питання таке, чи Можете сказати, яких таких ключових помилок Україні слід уникнути в відбудові, вже виходячи з того досвіду, який має Польща, оскільки ми знаємо, що після Другої світової війни Варшава вщент була зруйнована і поставала фактично з нуля. Що порадите?
Ja myślę, że może nawet nie cofajmy się do tego 45 roku, do czasu odbudowy czy Warszawy, Gdańska, Wrocławia, bardzo wielu zniszczonych miast i miasteczek w Polsce.
Я думаю, що давайте не будемо повертатися до 45-го року, відбудова Варшава, Гданська, Вроцлава і багатьох знищених міст.
Ale nawet rok 89 i przemiany w Polsce po czasie komunistycznym, no, powinniśmy już korzystać z nowych technologii.
Але навіть до 89-го року, час перемін після Радянського Союзу слід використовувати нових технологій, щоб доми були енергозберігаючі, щоб нові технології втілювати, щоб ми заощаджували енергію.
Jeżeli odbudowujemy domy, to powinniśmy tak odbudować, żeby one były energooszczędne, żeby były już, byśmy mieli pewną niezależność energetyczną, oszczędzali prąd, żebyśmy nie odbudowali ich w takim samym stylu, prawda?
І щоб йти в цьому стилі.
Jeżeli odbudowujemy już kolej, no to powinniśmy też ją odbudować, żeby to już była kolej w dużych szybkości.
Якщо відбудовуємо залізну дорогу, то давайте її відбудовувати так, щоб вона була
Ja wiem, że mówię